Одразу три штами вірусу грипу сунуть на кіровоградців цьогоріч. Серед них вже відомий свинячий, Вікторія та новий масачусетський. Медики інфекцію очікують з настанням холодів і радять не зволікати зі щепленнями. Поки грипу в області не зафіксували, проте є чимало хворих на гострі респіраторні вірусні інфекції.
У дитячій поліклініці черги малих пацієнтів. Через різке похолодання діти почали масово хворіти. Щодня кожен лікар приймає понад 20 недужих. Найчастіші скарги від них – кашель, нежить, біль у горлі.
Сопли, температура. Какие-то мало кашляют.
Щотижня ГРВІ підхоплює 2-3 тисячі жителів області. Серед хворих переважно діти. Педіатри кажуть, торік в цей період хворих було менше.
У нас є височенна температура, яка не падає кілька днів, у нас є ангіна, у нас є бронхіти. Захворіли діти садікового віку. От у нас захворіли діти молодших класів. От, значить, захворюваність, я не можу сказати, що вона там перевищує поріг.
Ажіотаж нині в аптеках, люди масово розкуповують сиропи, таблетки та краплі.
Купують досить багато. По сравнению с летом, то больше, конечно. До 200 гривен, я думаю, ну это так, в среднем. До 200, может быть, чуть меньше, может быть, чуть больше. Ну, в среднем вот так вот, 200 гривен в самый раз.
Доросле ж населення за медичною допомогою звертається рідше. З початку вересня до лікарів прийшло менше 300 хворих.
За 18 дней к нам обратилось 291 человек. Да. Но я вам хочу сказать, что это не так много. Это цифра, которая характерна для такого вот периода. Особой такой настороженности, опасности по поводу грядущей вспышки у нас пока нет.
Грипу в області поки не зафіксували. За прогнозами, він має прийти перед новорічними святами. На Кіровоградщині гулятимуть одразу три штами вірусу грипу. Вже відомий свинячий, Вікторія та грип масачусетський.
Два віруса типу А, які і циркулювали вже впродовж двох останніх сезонів, так, є певна кількість людей, не певна, а, мабуть, більша кількість людей, які мають вже імунітет до цього типу вірусу, то дійсно не передбачається епідемія високої інтенсивності.
Вберегтися від недуги можна, кажуть лікарі. Для цього треба вести здоровий спосіб життя, збалансовано харчуватись, підвищувати імунітет. Уникнути грипу можна і завдяки вакцинаціям. Їх лікарі радять робити вже з наступного місяця. Інна Примак, Ілля Зільонкін. День за днем.